Пацани. Ну і в мене вже б мало кучу відосиків вийти. Довгих. Ну, від моменту, коли. Ну, від останнього ролику. Ну, я люблю, мене щось тяне, коротше, до довгих відео. Прям довгих ріл. Годинка. І я знімаю. І баче, закінчується пам'ять. Да, блін, давно на українську мову не ходив. Ну і відосик різко обривається, я не можу нормально закінчити його. І все. Мені другий раз лінь записувати. Ну і от такий от я. Угу. Я не можу нормально налаштувати. А, ні, вот. Блін. А як? Я не. Якби якось зверху, блін, можна було, йо. Або тут. Йо. Я зараз не можу тупо рівно налаштувати. Прийдеться шовити камеру десь. Ну, я не знаю, руки, я думаю, що мені не надо буде. Хоча мені надо руки. Не знаю, чому привик. Ну, отак обережно. Ну, не хочу, блін. Коротше, я не зможу руки брати. Тільки отак обережненько. Ну, ви чого не бачите, але я не можу тупо настроїти там, де запис екрану ведеться. І це мінус. Ну, коротше, що я хотів? Буду будувати карту селища. Так, першим кроком транспорт рандомний беру, щоб менше часу було. Блін. І погнали. Я в куток карти, я думаю. Ну, ні, не в куток.
Блін, обережно. Ну, як обережно, треба буде з затримкою брати руки. Вот у нас ще, що ще тип. Дорога. Що ще? Ну, в мене був, ви поняли. Ну, що ще? Що ще? Оце от, може так ще якось. Так. О, так. Готово. Тепер, щоб туди не могли проїхати, типу, роблю, типу, аварію. Є один мінус. Якщо заспавнити тачку, зберегти карту і потім зайти на збережену вон ту карту, яку ми зберегли, то тачка пропаде. Це я замітив, коли робив карту. Ну, вон ту вон карту, типу, УкрВСРФ. Ну, яку я показував, коротше, в прошлому довгому ролику. От так. Тому приходиться от. І ще, до речі, сорі за рекламу, коли вона буде. Тому і приходиться робити імпровізацію. О, я придумав. Я придумав. Ну, тут типа аварія буде. А там дорогу не доробили. Вахаха. Тут аварія. Так от. Я люблю робити деталізовані карти. Це я зрозумів, коли робив вон ту вон же карту. Я запись чуть не закінчив. Ну, мені просто лінь переснімати ріл. А отут доріжку тупо не доробили. Десь, може, й там поставив. Ще вон там поставлю. Швидка.
Ех, блін. Ладно, зробимо по-іншому. А оцей от так от. Пау. Хопа. Давай. Вот так вот. Да уж. А вот я и так. Вон там дорога туда. Тут. Хопа. І го. І вот так. Так. Не, ну я тут не хочу, щоб ігроки думали, що вони в симуляції. <laughs> Ёлки, я зараз так увлекусь, що думаю, будую город. І забуду. Ну, в першій частині, забув сказати, по частинкам буду. Я побудую оце от. Ну, а потім вже як. Ну, а потім вже буду продовжувати вже і доріжку будувати. І всяке таке. Ех. А тепер там треба вже заборчик установити. Це все криво. Ну, не обіжайтесь, як можу. Стараюся ж.
Ти мене зараз топіро. Я хотів тупо зробити, щоб вихіда не було, йо. А я вже щось тут наробив. Всякого. Ёлки-палки. Ладно, тут пустим. Ну, щоб не було видно, типу, що там дороги нема. А дорога в пустота. Ля-ля. Що я сказав? Непонятно. Ніхто не знає, що я сказав, блін. Я заберу цю тайну з собою. Уху-ху-ху-ху. Міні-військова база, тип. Йо. Во. Готово. Ну і в принципі, не знаю, не хочу, щоб він був таким коротким, цей ролик. Ну, походу, прийдеться. Ну, надіюсь, що ні. Угу, я поняв, де я ще накосячив. Надо позабрати. Так, типу, воно уходить так. Не вдаль. Хопа. І хопа. Отут уже. І там так бац. І от. Щоб ми не бачили, що там творить. Я там вже косячив. Ну нічого. Я думаю, що для першої частини достатньо. Зробив я отаку от штучку, щоб ігроки не знали, що вони насправді в симуляції. Хоча можна й поняти легко по вон тому. По от чому. До речі, вон тут диру краще вже ділати. Де воно тут? Блін. Приспічило. Мені зараз треба швидко. Давай. Хоч би не накосячити.
Yo, what's up, everyone? Just dropped in to spill some tea about this sick